З миром Божим. Сьогодні доктора теології Станіслав і Юлія показують, наскільки ми живемо в час, де всі, всі пророцтва Біблії вже збулося. Прихід Ісуса Христа, Його смерть, ізраїльський народ відновився, і ми живемо в остатній час, коли вже ніяких пророцтв не буде, окрім пришестя Ісуса Христа. Ви знаєте, коли були інші пророцтва, коли люди, коли прийшов Христос, люди могли каятися, виправлятися. Тобто вони бачили, що Біблія – це істина, пророцтво виконується. А ми живемо в такий час, коли вже ніяких пророцтв не буде. І ми чекаємо тільки на пришестя Христа, а коли прийде Христос, Він прийде вже як суддя. Тому тут на землі нам треба розібратися, чи розумію я взагалі, в який час я живу, чи правильна моя віра, чи правильно я взагалі вірю в Бога, тому що Біблія, Бог дав нам істину для того, щоб кожен з нас міг провірити.